Привіт! Ви на каналі SVIT. Я мешкаю в Лос-Анджелесі і в першу чергу намагаюсь досліджувати цей мегаполіс. Я щиро була здивована, знайшовши так багато класних, чисто українських центрів та осередків, про які я розповідала у своєму попередньому відео про український Лос-Анджелес. Уявіть собі моє здивування, коли на вулицях Санта-Моніки я раптово побачила вивіску «Магазин Україна». А вже ж мені дуже сильно закортіло його відвідувати, очікування просто були якісь великі від магазину з написом «Україна». Ну що, підемо за покупками разом? Так, вже сама вітрина викликала у мене настороження, бо, як каже народна мудрість, від матрьошок на полицях не чекай нічого доброго. І тут я зрозуміла, що прийти сюди було помилкою. З України тут лишилася хіба що назва і ця рошенівська самотня стріла. Хоча ні, ще є така вицвіла від часу і сонця листівка з днем народження. Є у мене таке відчуття, що вже нікого вона не привітає зі святом. Тут точно знадобиться валер'янка. Але це був ще не найбільший зашквар. Як вам ця розкішна мапа світу? Боюся, що це не проблеми із зором, і таки справді на цій карті Крим зеленого кольору, а не як вся Україна. Це нове дно. Тобто від росіян такої дічі не те, що очікуєш, але в принципі не дуже здивовано реагуєш, бо що взяти від цієї лицемірної кари на наші голови. Але коли магазин називається «Україна», то й очікування від нього набагато вищі. А потім ці очікування розбиваються об таку от реальність. Я написала скаргу на цей магазин, але поки що безрезультатно. І, на жаль, це не єдиний випадок. Я знайшла декілька локацій в західному Голлівуді, місті, де живе багато російськомовної ком'юніті, таких собі закладів, які назвою дуже близько нагадують Україну, але всередині це повний совок. Та, на щастя, є дещо дуже цікаве, особливе і, я б сказала, унікальне, але те, що показує нашу з вами нинішню Україну. Модерну, сучасну Україну, в якій немає шароварщини і совка. Такий собі ідеальний приклад того, що ми хотіли би бачити. І так, в Лос-Анджелесі таке місце з'явилося. І я обов'язково покажу вам в наступному випуску. Але з контрастом. Так. І з важливим контрастом того, що було, і того, що з'являється зараз. А ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, не забувайте коментувати. І побачимося у нових випусках на каналі SVIT. Па-па!